Вітаю, друзі! Це канал ФільморізUA, і сьогодні був день масованих ракетних атак на нашу інфраструктуру, і тому я сиджу без світла, але це не привід, щоб залишити вас без нового відео, яке я маю опублікувати завтра. Отже, зараз швиденько покажу вам, поки мій ноутбук не сів, акумулятор в ньому, вірніше, не сів, покажу вам, як можна зробити гарненький перехід просто, швидко. Якщо ви хочете зробити цей transition, то ми маємо е, такий стандартний перехід. Давайте зайдемо у меню, в ефекти і у transition наші, і знайдемо вкладку Slide. Тут ми маємо такий перехід, він називається Push. Насправді він сам по собі, ну, не дуже, мені здається, він якийсь трошки старенький і, ну, не дуже такий прямо вже гарний. Ось такий простий перехід. Але ми, знаючи, як працює Premiere Pro, можемо його е, ну, прикрасити і досить таким непогано зробити гарненьким і приємним для використання ваших відео. Застосовуємо, вірніше, ставимо наверх Adjustment Layer. Вже не зупиняюся, ви знаєте, як його дістати. Якщо не знаєте, дивіться в моїх попередніх відео. Ставимо і рівняємо з нашим переходом. Давайте трошки розширимо, щоб вам було більш зручно дивитися. Ось так. І тепер до оцього шару, до Adjustment Layer ми застосуємо розмиття. Оце Directional Blur. Застосовуємо Directional Blur. І робимо ось таким чином. Стаємо на початок нашого переходу. Ну, давайте поставимо тут, нехай буде дев'яносто. У, регулюємо тепер Directional Blur. А тепер переводимо на центр нашого, ну, з'єднання кадрів. Ось тут на таймлайні на з'єднання кадрів. І ставимо ключовий кадр у цьому Directional Blur. Ну, давайте, давайте ми зробимо його, наприклад, сто. Ой, вибачте секунду. сто. Ось так у нас буде в центрі кадру. А тепер переводимо в крайню ліву точку і скидаємо налаштування на наші на нуль. Переводимо наш ключові кадри на крайню праву точку і знову скидаємо. У нас виходить тут нуль, сто і нуль. Дивимося, що виходить.
Ось таке розмиття. Це трошки пригальмовує, мабуть, комп'ютер, все ж від акумулятора йому трошки складніше працювати з Premiere Pro, але от давайте я повільно так проведу. Ось, бачите, є таке розмиття. Ось воно. І навіть я вам скажу, що цю точку, давайте ми її отак знайдемо. Давайте ми поставимо навіть сто двадцять, от десь так, щоб воно добре розмило. У нас різні кольори, і нам краще, щоб їх розмило ще більше. Бо там у нас майже жовтий якийсь, коричневий, і він перетворюється у зелений. Тому ми зробимо таке велике розмиття. Так, але це ще не все, що ми можемо тут зробити. Давайте ми заходимо в Distort, беремо вже відомий вам ефект Transform, накладаємо на наш Adjustment Layer, і тут ми маємо Scale. Ставимо ключовий кадр, і у цьому місці, ну, давайте поставимо Scale десь також сто двадцять. От так нехай буде. Тобто у нас у цьому, у центральній точці скейлом буде трошки наближатися, ну, збільшуватися масштаб. І так само тепер переводимо на крайню точку і скидаємо до ста, до значення ста відсотків, тобто до початкового значення. І у кінці так само ставимо сто. Тепер ми маємо, у нас є таке трошки, дивіться, ось бачите, трошечки таке наближення і знову відхід. От вам, будь ласка, простий, але гарний перехід. А я вам дякую за перегляд, оскільки світла все ще немає, акумулятор розряджається, все ж підписуйтесь на мій канал, нічого не боїмося, вперед до перемоги.